Друзі, в сьогоднішньому відео поговоримо за клінічний огляд сімей. І не тільки. Так, поїхали. З 1 січня 2024 року розмір прожиткового мінімуму для працездатних становить 3028 гривень. І так, поїхали. Щоб оглянути від 1 до 10 бджолосімей, ви повинні ветеринарію заплатити 64 гривні 71 копійку. Якщо вище 11, від 11 сімей до 20, це ціна знову зростає і зростає дуже набагато. Становить вона 778 гривень 14 копійок. Далі не так зростає. Від 21 сім'ї до 50 951 гривна 03 копійки. Від 51 сім'ї до 100 бджолосімей 1089 гривень 38 копійок. За кожні наступні 100 бджолосімей 864 гривні 58 копійок. Так, що говорить закон? Закон говорить, ви можете оглянути 10% від кількості своїх сімей. Якщо у вас, наприклад, 100 сімей, ви маєте право визвати ветлікаря і оглянути 10 сімей. Згодні зі мною, я думаю. Так, це говорить так закон. Можете оглядати і більше бджолосімей, але, ну, я вважаю, що краще заплатити. У вас 100 сімей, 10%, 64 гривни заплатити, чи 778 гривень. Є різниця. Згодні? Згодні. Так, що далі? Інші послуги. Виїзд спеціаліста ветеринарної медицини. Щоб визвати ветеринара, ви повинні йому сплатити 11 гривень 26 копійок за 1 кілометр. Якщо у вас знаходиться за 10 кілометрів ветеринар, ви його визиваєте і сплачуєте 110 гривень. Виклик спеціаліста ветеринарної медицини. Якщо ви викликаєте його, він сам приїжджає, ви повинні сплатити дві суми: 65 гривень 22 копійки за виклик спеціаліста і кілометраж цей.
Краще, як ми робили в минулому році, ми поїхали, ветеринара забрали самі, це набагато швидше, забрали самі, привезли його, одягли і перевірили сім'ї. Це буде краще. Так, друзі, рекомендую всім пройти ветогляд. Ветеринарію ви повинні пройти. Що це дає вам? Ви всі пам'ятаєте, як мене на місцевих ринках ганяли. Поліція, ну як поліція, не поліція, напевно, міліція. Ще залишилась у нас в Україні міліція. Всі ми знаємо, якщо у вас нема документів на пасіку, ви не маєте права продавати мед. Якщо у вас є документи з пасіки, ви можете продавати мед без ніяких дозволів. Все. Приїхала міліція до вас, ви маєте право, показали паспорт пасіки своєї, у вас все задокументовано, скільки вуликів, де розміщені, все. Ви продаєте мед без проблем. Ну а на ринках потрібно ще сплачувати за місцеве. Вас поставлять де, якщо захотять. У мене на двох ринках були проблеми. Так, термін дії ветеринарних документів можете ознайомитись відповідно до абзаца 9 пункту 2.1 наказу Мінагрополітики від 1.08.14 номер 288 про затвердження правил заповнення, зберігання, списання ветеринарних документів та вимог до їх обліку зареєстровано в Міністерстві юстиції України 3 жовтня 2014 року номер 1202 25 979. Ветеринарні документи дійсні для пред'явлення до відправлення протягом 5 днів і до кінця транспортування й сроків реалізації товарів при дотриманні умов зберігання та правил перевезення. Друзі, рекомендую вам всім, зробіть документи, щоб ви були чітким бджолярем. Все, друзі, до зустрічі!